Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі і ті, хто будуть переглядати цю нашу програму. Сьогодні будемо говорити з отцем Леонідом, який служить на даний час в Кохавинському монастирі, пізніше буде вже в Львові. Отже, щоб не тягнути час, зразу до вас є таке запитання. З якої ви сім'ї виросли і звідки ви походите?
Я походжу з міста Сколе. Моя сім'я – це тільки мій тато і моя мама, які ще, слава Богу, живі. Мають вісімдесят шостий і вісімдесят сьомий рік вже. Мамі вже йде вісімдесят сьомий, татому вісімдесят шостий. Тато з Полтавщини, мама з Львівщини, від села Кам'янка біля Сколи.
Ого.
Я народився у Сколе, там вчився в середній школі номер один десять років. Але з дитинства відчував, як Бог діє на моє серце, на мій розум. І це було просто з раннього-раннього дитинства, відколи я тільки не почав пам'ятати себе на цьому світі. Але моя перша вчителька Любов Саївна сказала, що я в першій, першому класі їй сказав, що буду священником. Я цього не пам'ятаю, що я такого їй казав. Але пам'ятаю, що в третьому я мав свою спільноту, підпільну спільноту «Віра».
В третьому класі.
Так, в шостому я почав проповідувати в кабінеті атеїзму, що Бог є, спочатку своїми однокласниками, пізніше своїми вчителями, і дискутувати з викладачами атеїзму. І пішов до священника отця Василя Головацького, пароха міста Сколе, і сказав, що я відчуваю, от, що я хочу стати священником. Перше я почув з його уст поняття покликання. Він це сказав дякові, тоді як мене доручав йому на чотири роки, щоб я був біля дяка. Підпільно, нелегально спочатку. Це треба було переховуватися, так що як нікого не було, то я був в крилосі, як приходили з району, то він мене випроваджували на вулицю через дияконські врата, а в понеділях треба було ховатися між хористами на хорах, а пізніше в старших класах я почав вже демонстративно ходити так, що всі могли про це знати, через що мій тато мусив залишити партквиток і виступити з комунізму, один з перших комуністів у райкому партії. Ось. І з дев'яностого року, так як я не знав, хто і що де є, і яка церква правдива, яка є православна, яка католицька, я ходив до православної, отець Головацький перейшов у вісімдесят дев'ятому році на греко-католицьку вже, в греко-католицьку церкву з православної, і в Дрогобицькій духовній семінарії, куди я поступив в дев'яностому році, зразу після школи на другий місяць, Там я почав вже досліджувати, дізнаватися більше про різницю між нез'єдиненою церквою і з'єднаною.
Мгм. Мгм. Мгм.
І там я заявив на співбесіді, вступній співбесіді, що хочу посвятити своє життя цілковито Богові. Що розійшлося і між викладачами, і між моїми однокурсниками, в результаті чого приїхав отець Володимир Мицак із Самбора, наш редемпторист, і запропонував стати редемптористом.
Угу. Угу.
На що я сказав так.
Цікаво. От зараз, бачите, у світі є дуже багато покликань. Ну і кожне покликання веде до святості, ну, зрозуміло, правда? Ви могли бути одруженим священником. Що вас притягнуло до монастиря? Чому саме монастир?
На співбесіді один із отців у Дрогобичі мені задав схоже питання, він одружений був священник, і сказав, чому ти вважаєш, що якщо ти хочеш посвятитися Богові цілковито, то не можеш це зробити в подружжі.
Угу. Угу.
На що я відповів, що я не відчуваю, що я зможу якось, ну, поділити себе між подружжям і посвятою Богові у священстві. На що отець пізніше вже не відповів. Тільки владика Юліан Вороновський, який був присутній, сказав, може би його до нас. Але його слова «може би його до нас» для мене нічого ще поки що не означали, бо я не знав, що є студити, василіани, редемптористи, салезіяни. І так як редемптористи перші запропонували, я їм згодився і не жалію за тим, бо з того часу пройшло вже тридцять, буде вже в липні тридцять три роки.
Згодився. То вже таке, як вік Ісуса Христа.
Таке, якби було все. тридцять три роки, як я зголосився в кандидатуру.
А ще скажіть, будь ласка, в монастирі, напевно, в дев'яностих роках, ну і може і десь тепер, ну, я так думаю, були, напевно, якісь і розчарування, були якісь певні труднощі. Як кризи, можна так сказати, сучасним словом.
Так, так.
Як ви переживали, чи, можливо, переживаєте ці всі випробування?
Угу. Дуже дякую. Це, це надзвичайно цінне питання і актуальне.
Який ваш рецепт?
Я думаю, що кожна покликана Богом, богопосвячена особа е, має проходити через кризи, не тільки може проходити.
Угу.
А криза – це якраз така пікова, е, пікова е, ситуація в житті, в якій ти можеш краще ще визначитися в своєму покликанні і утвердитися в ньому. Не обов'язково ти маєш відійти від нього.
Угу.
Як не раз ми можемо думати, що вона є загрозою для нашого покликання. Вона дуже часто буває даром Божим. Перша моя криза була перед, десь перед моїми е, другими часовими обітами.
Ага.
Е, коли я був занадто довго у батьків, десь до тижня часу був хворів на легені.
Угу.
І мені прийшли сумніви, чи я правильно зробив, що я їх двох залишив самих, більше немає ні брата, ні сестри.
Угу.
Я десь впустив до серця таку думку, що може би то вернутися назад і пробувати думати про подружжя, щоб була сім'я і вони мали е, потомство.
Потомство.
Так. Як тільки я впустив в себе, я би сказав, таку спокусу, в мене була велика агонія душі, така, що я вибіг з дому, я побіг в ліс, бо хата в лісі, за Сколем, така вулиця Лісна.
Угу.
Угу.
І в мене була дуже велика агонія, така агонія внутрішня, в якій я молився. Дуже важливо в кризі молитися, в агонії, в якомусь неспокої, в якихось сумнівах молитися. Я дуже кликав до Бога.
Угу.
А десь якесь щось мені звідкись підшіптувало, що ти вже зробив вибір, тебе вже нема вороття, що ти напишеш заяву, що ти вже вернешся назад. І це мені завдавало ще більшого внутрішнього терпіння. Я ще більше кликав. Кликав Бога, би хтось так збоку почув, сказав би, що я здурів. Та, але слава Богу, що нікого поруч не було. Тільки Господь мене чув, і Він мені придав внутрішній мир і внутрішню певність, що це є Його воля, я є на тій дорозі, що я маю нею йти. І вважаю, що кожний, кожний, хто має сумніви, має молитися за таку благодать певності, щоб Бог дав, просити Бога, щоб Він дав тобі певність, що ти на тій дорозі, яку, якою Він тебе веде, і має якийсь план на тебе.
Угу. Угу. Дякую.
Угу.
Наступне
Наступні кризи, можна, можна трошки їх, та, бо то дуже цікаве, таке просто інтригуюче.
перелічувати, так.
Наступна моя велика криза була вже тоді, як я вже рік був офіційним екзорцистом Івано-Франківської єпархії. Після одного екзорцизму диявол через ту людину, яку відмолювалося, він кричав, що я тебе знищу, я вийду, ти хочеш, щоб я вийшов, але й твоє покликання, він так конкретизував, священство, було така категорія. Покликання, в нього то чітко є, священство і життя твоє. Тільки він не сказав, що він буде зазіхати на моє спасіння. У мене був дуже важкий стан пізніше, з яким я потрапив до Меджугор'я. І там Матінка Божа, вона дуже сильно подіяла моє серце. Хтось за мене молився, отці бачили, в якому я стані на семінарі. Особливо отець Амброзій Баче, такий старець, францишканець. Я вірю в це. І я відчув у серці голос Пресвятої Богородиці: я твоя мама, я тобі гарантую. Чому вона це сказала мені на рівні серця? Бо я ставив до Бога претензійні питання по дорозі до Меджугор'я. Чи, Господи, в тебе є гарантії і страхівки, якщо ти кличеш когось в монастир? Як так може бути, що диявол повністю зруйнує моє покликання, священство, ще й життя, ще й спасіння? Якщо я тобі довірився з дитинства, з пеленок, якщо я е, пішов юним повністю зразу від мами, від тата до тебе, невже він може так наді мною насміятися? Господи, дай мені гарантії. І, власне, я вірю, що та Пресвята Богородиця від імені Бога мені дала до серця відповідь. Я мама твоя, я тобі гарантую. Бог, якщо кличе, каже святий Франциск, свого воїна, він все дає для того, щоб він виграв бій.
Угу.
Така одна, така була друга криза. Така, ну, такі дві я назвав, бо вони можуть ще бути.
Ну, повторюється, напевно, так.
Та. Після того я вже не, не, не пам'ятаю якихось таких поважніших, якихось загостреніших станів. Один раз була така пімста диявола теж, що я засумнівався знову. Мені було дуже важко молитися, служити літургії. Це було після екзорцизмів, від яких я вже є на паузі.
Угу.
Зараз я великих екзорцизмів не проводжу, хоч проводив десять років семінари формаційні разом з владикою Дмитром, був його першим дорадником в тих питаннях, про що він просив, мій старий приятель, владика Дмитро Григорак.
Угу.
Але через стан свого здоров'я, через певний процес вигорання, який я отримав через п'ять років щотижневого читання, то я вже тепер є на такій заслуженій, я би сказав, чи не заслуженій паузі. Але скажу, що був напад пекла, атака така на такому рівні теж, щоб зійти з тої дороги. Під час цієї кризи я пережив дуже сильне втручання Господа Ісуса Христа, Пречистої Діви Марії, святих і допомогу справжніх друзів, які не відцуралися від мене, не згрішилися мною, не постидалися мене перед людьми і були заступ, заступницькою молитвою поруч, що дуже важливо є в такий, в таку, в таку, в такий момент. Ось, і цього я бажаю всім, щоб на дорозі покликання, крім Господа, крім Пресвятої Богородиці, святих, ми мали ще справжніх друзів, які пізнаються у біді. Чи я застрахований від наступних криз? Ні. Чи хтось може сказати, що він гарантує, що в нього не будуть сумніви, кризи, заламання, стани якісь важкі духовно, морально, психологічні, сказав би неправду. Бо святі наші справжні сповідники віри, е, згромадження провінції, які проходили Сибіри, які проходили табори, тюрми, вони вже за крок до вічності, будучи великими моральними авторитетами, вони, вони ніколи не дозволяли, щоб хтось їх вважав такими, що вони вже перемогли зло.
Угу.
Вони навпаки казали: моліться за мене, я не гарантую, я борюся аж до смерті, до останньої хвилини.
Таке наступне позитивне питання, про кризи ми говорили.
Угу.
Які, яка найбільша радість у вас є в монастирі? Ну, ясно, що Христос це найбільша радість, але такі, знаєте, земні радості, які у вас є в монастирі. От від чого ви, скажімо так, ну, таке слово кайфуєте? <laughs> Від чого ви, ну, чому вам подобається то сіль того монастирського, монастирського життя?
Так. Е, я дуже є щасливий, почуваю себе радісно, коли я бачу, що людина, яку Бог привів в монастир, З радістю посвячує себе йому.
Угу.
Це мене так само оживляє в тому моєму покликанні, коли я бачу облечення, обіти, свячення у нас, коли я бачу, що священик, з мого, мій співбрат чи брат нашого згромадження, він світиться тим таким бажанням як найкраще.
Угу.
Засмучує мене, знову повернемося до негативного, і що відбирає радість, мир внутрішній. І деколи не дає такого, такого задоволення, коли ти помічаєш протилежне. Тобто, коли ти помічаєш, що дійсно та людина та якби мала покликання, і що вона прийшла так само, як ти, скажімо, з, з пеленок, з дитинства. В неї все було добре, Бог її вів, але якісь е, лихо, лихоманки світу, світського такого духа, злого, ще якийсь недобрий вплив їх з тої колії просто вибиває. Тому також друге, що приносить радість, це коли ти бачиш, що ти можеш бути інструментом Божим, що Господь через твоє серце визволяє душу не раз, яка була довго в якійсь неволі, поневоленні, під якимось впливом е, гріхів, залежностей, духовної смерті. Це дуже, дуже це приємно. І ще дуже сильно приносить радість, коли ти живеш в атмосфері довір'я, в якій е, тобі довіряють, в якій ти відчуваєш себе любленим, визнаним е, у, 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 у твоєму служінні. І тобі хочеться так само тоді, щоб інші себе так відчували. Хочеться це сіяти.
Угу. Дякую. І останнє запитання. Що б ви побажали чи сказали людям, які зараз, можливо, думають про своє покликання, і йдуть в такому конкретному ключі покликання йти в монастир і посвятитися повністю Богові? Що б ви їм сказали від себе, які поради?
Святої пам'яті наш редемпторист, співбрат, єпископ Михайло Сабрига у своєму свідченні спогаді з підпілля про свої сумніви щодо його покликання написав, чи, важливо, озвучив, а це написали так. Він каже, одного разу я засумнівався, чи я на правильній дорозі. Всі люди, як люди, живуть спокійно, свобідно, а ми переховуємося в якійсь хаті, вчимося різних таємних предметів, теології, філософії, а вчив їх отець Євген Пелих на вулиці Лісній, дев'ятнадцять.
Чи я не змарную своє життя? Запитував молодий Михайло Забрига, який ще не знав, що він буде священником чи єпископом. Чи я, ну, не прорахуюся, скажімо, своїм вибором? І він молився за відповідь для Бога, від Бога. І йому прийшла така внутрішня відповідь, така внутрішня певність, про яку ми говорили, що ніколи душа, яка вирішила цілковито, цілопально посвятити себе Богові, не змарнує своє життя, не змарнує свій вік, свою юність, свою молодість, свою, чисто, скажімо, людськість, людську природу. Всі ми є чоловіки чи жінки в богопосвяченому житті, як сестри наші. А навпаки, вони примножать, вони збільшать оце щастя і оцей зміст життя. Тому що за посвятою Богові цілковитою, цілопальною стоїть духовне материнство, духовне батьківство, духовне народження духовних синів і доньок. І монашество – це є кровоносна система Христового, Христового організму, що ним є церква. Тому не сумнівайтеся ніколи, якщо ви відчуваєте натхнення Духа Святого, йти і пробувати, розпізнавати своє покликання, чи робити вже чіткий вибір, посвяти свого Бога, себе Богові у монастирі. І батьки дорогі, і матері, сім'ї, родини, які мають таких юнаків, дівчат, які думають про свою монашу дорогу, будь ласка, їм не заперечуйте, відпускайте. Ніколи ви не втратите е, свою дитину, якщо ви пожертвуєте її Богові.
Дякуємо отцю Леоніду за розповідь про своє покликання і такі чіткі і гарні поради. Та дякуємо вам, бажаємо вам гарно прожити своє нове служіння на Голоску, ну і всього найкращого.
Дякую. Дякую щиро, отче Іване, за вашу кропітку працю і за цю ідею запису оцієї програми. Дякую.
З Богом!
З Богом. Дякую.